Михайло Драгоманов, тисяча вісімсот сорок перший — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, видатний український історик, політичний мислитель і публіцист. Ось ваш текст. Михайло Драгоманов, тисяча вісімсот сорок перший — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, видатний український історик, політичний мислитель і публіцист, чия творчість значно вплинула на розвиток української політичної думки у дев'ятнадцятому столітті. Його праця «Історична Польща і велика російська демократія» досліджує історичні взаємини між Польщею, Україною та Росією, критикуючи як імперські, так і демократичні тенденції Російської імперії. У цій роботі Драгоманов намагався запропонувати альтернативну модель розвитку Східної Європи, засновану на федералізмі, демократії та правах національних меншин. Контекст і передумови. Драгоманов був палким прихильником демократичного соціалізму та федералізму. Він зазнав значного впливу європейських ліберальних і соціалістичних ідей, зокрема П'єра Жозефа Прудона та Карла Каутського. Його праці кидали виклик як польському, так і російському імперіалізму, пропонуючи замість них децентралізовану демократичну альтернативу. Політичний ландшафт Східної Європи в середині дев'ятнадцятого століття формувався під впливом падіння Речі Посполитої, експансії Російської імперії та зростання національних рухів серед українців, поляків та інших народів. Польща, поділена в кінці вісімнадцятого століття між Росією, Прусією та Австрією, зберігала сильне національне самовизначення, особливо серед своєї інтелігенції та шляхти. Водночас Росія проводила політику русифікації та пригнічення неросійських культур, зокрема української та польської. Праця Драгоманова, написана у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття, стала відповіддю на польське та російське бачення Східної Європи. Польські інтелектуали часто розглядали Україну як частину свого історичного і культурного простору, тоді як російські демократи прагнули об'єднати слов'янські народи під егідою єдиної держави, нехтуючи правами українців. Драгоманов виступав проти обох цих підходів і закликав до нової політичної моделі, заснованої на самоврядуванні народів. Головні ідеї історичної Польщі і великої російської демократії. Один. Критика польської історичної традиції. Драгоманов вважав, що польська політична традиція, особливо в період існування Речі Посполитої, була недосконалою через домінування шляхти, що відбувалося за рахунок селян і національних меншин, зокрема українців, білорусів і литовців. Він визнавав, що Польща мала певні демократичні традиції, як от Конституція Ніхіл Нові, тисяча п'ятсот п'ятий рік, та Ліберум Вето, що дозволяло шляхтичу блокувати закони.
Однак він зазначав, що ці свободи були доступні лише еліті, тоді як більшість населення жила в умовах кріпацтва. Особливо критично Драгоманов оцінював ставлення Польщі до України. В епоху Речі Посполитої Україна розглядалася як периферія, де польські магнати володіли величезними маєтками, а українські селяни страждали від економічного гноблення. Він наголошував, що небажання польської еліти інтегрувати українців у політичне життя спричинило повстання, зокрема Хмельниччину, тисяча шістсот сорок восьмий рік, яка призвела до приєднання України до Московії. Попри критику, Драгоманов не заперечував позитивних аспектів польського демократичного руху. Він визнавав, що польські революціонери дев'ятнадцятого століття намагалися підтримати незалежність України та Литви. Однак він побоювався, що польський націоналізм прагне не справжньої рівності, а відновлення своєї імперської моделі. Два. Проблема російської демократії. Ще більш гострою була критика Росії. Драгоманов зазначав, що російські демократи, які вважали себе визволителями, насправді лише повторювали імперські схеми, не визнаючи прав неросійських народів. Багато російських інтелектуалів підтримували ідею сильної централізованої держави, яка мала б принести прогрес усім слов'янам, зокрема українцям. Проте, за словами Драгоманова, ця модель лише змінювала форму гноблення, а не усувала його. Він критикував російських демократів за відмову визнавати культурну і політичну окремішність України, Польщі та інших народів. Особливу небезпеку він бачив у концепції великої російської демократії, яка прагнула об'єднати всі слов'янські народи під російським керівництвом. Натомість Драгоманов вважав, що демократія має ґрунтуватися на самоврядуванні й федералізмі, що дозволяло б кожному народу самостійно визначати своє політичне майбутнє. Він захоплювався швейцарською та американською моделями федералізму, які поєднували місцеву автономію із загальнодержавними інтересами. Подібний підхід він пропонував і для Східної Європи, де Україна, Польща та інші народи могли б співіснувати у федерації, а не під владою імперій. Роль України у Східній Європі. Драгоманов наполягав, що Україна не повинна бути лише ареною боротьби між Польщею та Росією. Він бачив її як міст між Сходом і Заходом, який здатен розвивати власну унікальну політичну ідентичність. Він відкидав ідею про те, що Україна має бути частиною великої слов'янської або імперської структури. Натомість він виступав за культурну і політичну автономію, яка б дозволила Україні самостійно розвиватися, зберігаючи добросусідські відносини. Водночас Драгоманов не був етнічним націоналістом у вузькому розумінні. Він не закликав до створення виключно української держави, а підтримував систему, яка гарантувала права всіх народів незалежно від мови чи походження. Він вважав, що свобода слова, права меншин і культурна різноманітність є основами справжньої демократії.
Вплив і значення. Ідеї Драгоманова справили великий вплив на розвиток української політичної думки. Його бачення федералізму і демократії надихнуло майбутніх українських інтелектуалів і політиків, зокрема діячів Української Народної Республіки тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. Попри критику, його концепції залишаються актуальними. Його заклики до децентралізації, поваги до національних меншин і демократичного врядування продовжують надихати сучасних мислителів і політиків. Праця «Історична Польща і велика російська демократія» є важливим аналізом політичних процесів у Східній Європі дев'ятнадцятого століття. Драгоманов запропонував альтернативу імперським моделям, виступаючи за федералізм, самоврядування та рівність народів. Його ідеї залишаються актуальними і сьогодні, пропонуючи шлях до справжньої демократії та співіснування народів на основі взаємоповаги.